Привіт, друзі! Ви на каналі Просто про життя США. Я знаходжусь зараз в Америці, штат Північна Кароліна. І сьогодні в мене такий день, я вдома знаходжусь, і ми маємо виставляти будинок на продажу. І я хотіла вам розповісти деякі деталі, як підготувати будинок на продаж, коли ви в ньому живете. Тобто ви ще не з'їхали на другий адрес, і ви досі залишаєтесь в цьому будинку. Ось як це проходить тут в Америці. Перше і дуже очевидне, це те, що треба прибрати будинок. Але як прибрати? Я рекомендую вам прибрати і зробити його на кшталт готелю. Неважливо, який у вас інтер'єр, зробіть все мінімалістично. Навіть як оце в мене кульки залишилися з дня Святого Валентина, але я їх буду прибирати, їх не буде в будинку. Також приберіть фотокартки ваші, якісь приватні речі, тобто якісь книжки, якісь ваші улюблені речі, але які можуть бути дивними для інших. Я не знаю, я ось люблю карти Таро, і, звісно, я їх прибираю, вони не лежать на поверхні, тому що люди можуть дивитися будинок, хто дуже релігійні, дуже християнські, і для них це може бути якоюсь образою, відразою, щоб не зіпсувати це бачення будинку, щоб вони не концентрувались на якихось маленьких деталях, краще їх прибрати. Також приберіть зайві декоративні елементи, зайві якісь статуетки, якісь зайві предмети декору. Тобто зробіть ваші поверхні якомога мінімальніші. Також, якщо у вас є складські приміщення, як в нас, наприклад, є приміщення в криші, це як чердак, ось, і в ньому багато було якісь коробки, якісь там велосипеди, ще щось. Ми взяли в оренду, орендували storage, складське приміщення, тут їх багато, і ви можете зняти на різний бюджет, різний обсяг, розмір складське приміщення. Обирайте недалеко від вашого будинку, де ви живете, щоб було зручніше щось вивозити. І ви можете навіть своєю машиною, своїм авто повивозити ці речі, які трохи можуть бути зайвими. Зробіть якомога більше простору. Ось це рекомендація номер 1. Друга рекомендація – прибрати дуже коштовні речі, як, наприклад, ваші ювелірні прикраси або речі, в яких є ваша якась інформація приватна, яку ви б не хотіли поширити з кимось іншим. Тому що бувають такі випадки, коли агент з нерухомості, він, так скажемо, в нього є робота <laughs> така, він може обкрадати будинки, коли приходять дивитися, і він може з покупцями приходити і щось так в ящичок зазирнути і щось вкрасти. Є такі люди, і були випадки, коли заарештували, але це ж пройшло декілька таких моментів, декілька власників поскаржилися, і потім пішло розслідування, і в якомусь будинку просто були відеокамери спостереження, і це допомогло зловити цю людину. Але ж, знаєте, краще прибрати, щоб не було зайвої спокуси. Третій пункт, і такий він теж може бути очевидним, але все ж таки я вам нагадаю, якщо ви досі живете в будинку і люди мають приходити і дивитися будинок, я не рекомендую вам готувати якусь їжу впродовж дня. Якщо ви щось хочете готувати, готуйте ввечері на наступний день або декілька днів, тому що все одно зараз багато будинків, як у мене, відкрита кухня. І, звісно, що якщо ви щось будете смажити чи щось таке готувати, навіть яєчню. <laughs> Яєчню особливо, це здається дуже швидко і навіть якщо у вас гарна витяжка, все одно запах у цій яєчні може залишатися після того. І якщо вам хтось захоче подивитися будинок, може після півгодини чи години, як ви <laughs> її смажили, ну це може бути не зовсім приємно. Ви можете також обрати засоби такі, які в розетку вставляються, освіжувач повітря, бо це теж дуже-дуже неприємно, коли заходиш в будинок і там є такі якісь, знаєте, в кожному будинку є свій запах. І якщо будинок, наприклад, не новий, а старий, в нього оце дерев'яна підлога, дерев'яні якісь елементи декору, двері навіть, вони з часом всмоктують в себе запахи, і це може Ви можете як звикнути до цього запаху, і він не поганий, але він є. І для людини, яка приходить зовні в ваш будинок, їм може показатися це не дуже гарний запах, і вони можуть засумніватися, навіть якщо будинок їм сподобається, але запах може їх відштовхнути. То тому я рекомендую такі в розетку вставляються освіжувачі повітря з такою рідиною, яка випаровується з часом і наповнює будинок таким легким-легким ароматом. І обирайте аромати більш нейтральні, як свіжа білизна або щось таке, але не дуже вже там морський бріз, не вибирайте. Вибирайте щось більш солодке, така якась ваніль. Це буде асоціюватися з таким приємним, затишним будинком, аніж з ванною кімнатою. Бо зазвичай ці аерозольні освіжувачі, <laughs> які як морський бріз, чи тропічні фрукти, чи щось таке, більш вони здешевляють і наповнюють весь будинок ароматом ванної кімнати, а це вам також не потрібно. Тож вибирайте такі більш спокійні, але як по типу свічок, які ви запалюєте ось на столі, якісь такі гарні, приємні, обволакуючі аромати, але не дуже різкі. Ось, і це допоможе вам зробити ось цей досвід, коли людина заходить в ваш будинок, більш приємним. Чому це дуже важливо? Ось ці такі маленькі деталі. Бо тут, коли ви виставляєте будинок на продаж, у вас є свій агент зазвичай, коли ви не сам, коли ви з агентом виставляєте будинок. І тут такий процес. Коли ви виставили будинок на продаж, зазвичай ви ставите такий бокс, lockbox. Ой, зараз я вам покажу, в мене є. Ось я принесла вам lockbox показати, ось так він виглядає зазвичай. Це самий звичайний, і у вас агент причепить його на двері. Ви, коли контракт підписуєте з агентом, з вашим listing, тобто агент, який буде виставляти на продаж ваш будинок, ви з ним підписуєте контракт, і в контракті вказано, що ви не проти, що агент повісить на двері ось такі lockbox и. А якщо не такі, бувають ще електронні. Якщо у вас електронний замок, то не треба, ви просто ділитеся інформацією про ваш код з агентом. І агент це виставляє на сайті MLS, це всеамериканський такий сайт, де виставляється нерухомість для агентів, і інші агенти можуть бачити нові будинки на продаж безпосередньо через цей веб-сайт. І коли нове з'являється в тій area, в тій місцевості, де вони шукають, вони побачать. Але дивіться, ось потрібен для чого такий lockbox. Ваш ключ від будинку поміщується ось сюди всередину, закривається, і цей код, як на валізі, яку ви берете в подорожі, ось, і закривається, отак вішається на двері. Якщо на двері така ручка, що не можна повісити, воно десь вішається там або на заборі, або десь щось. Або шукається інший варіант, але буде доступ до вашої двері. І коли потенційний покупець, агент покупця, бачить ваш будинок, і ваш будинок підходить під опис того, що люди шукають, він запрошує час і день, коли він може прийти в ваш будинок. Тобто в ваш будинок прийдуть чужі люди, прийде агент з другої фірми, той, якого ви не знаєте, з чужими людьми. І це все робиться через приложення спеціальне, де люди, агенти, яких є ліцензія, тільки вони мають доступ до цього. Ось, і вони зазначають час і місце, коли вони прийдуть. В той час власники будинків не мають бути вдома. Тобто це не як у нас вдома, знаєте, що ви можете бачити, хто до вас приходить, ось тут те, ось тут все, знаєте, ви типа як в музеї розповідаєте про ваш будинок. Ні, тут це все робиться, ви не бачите ваших покупців, ви не бачите того агента. Тобто ви маєте покинути будинок на той час, коли до вас прийдуть люди дивитися будинок. І вони приходять зазвичай зі своїм агентом. Вони будуть дивитися його самі, без вас. То тому важливо зробити цей досвід і для вас, і для тих людей, які зайдуть в ваш будинок, більш приємним і таким без зайвих-зайвих речей відволікаючих. Наприклад, якщо у вас є кіт <laughs> або собака, краще їх не залишати так само, бо ви не знаєте реакції ваших улюбленців, як вони будуть реагувати на людей чужих, тим більше вас не буде вдома.
І як взагалі люди відреагують, вони можуть відволіктися, залишити двері відчиненими, поки вони будуть заходити, ваш улюбленець може вибіжати з будинку. То тому є такі маленькі незручності, якщо, звісно, у вас є можливість десь пожити на цей час і прибрати його, зробити як готель, то це класно. В мене, наприклад, немає зараз такої можливості, і знімати щось заздалегідь ми також не плануємо, тому що знімати окреме житло, це у вас буде, ви будете оплачувати ваш mortgage, це ваш кредит, і вам треба буде оплачувати зйомне житло, і це може вилитися в дуже кругленьку суму. То якщо ви до такого не, якби ваш бюджет не може це дозволити вам, так, то краще зробити це, щоб і у вас не було зайвого стресу, і щоб у людей не було зайвих спокус. Також на вході перед дверима я хочу поставити таку корзинку з бахілами, щоб люди, бо зараз ще в нас зима, вже весна буде скоро, але погода може бути не дуже чистою, хоча в нас зазвичай дуже чисто на вулиці, але я ж не можу регулювати погоду і знати, яка вона буде, то я поставлю корзинку з бахілами і зроблю якесь маленьке оголошення, що люди мають вдіти ці бахіли, щоб подивитися будинок, тому що в мене є десь коврове покриття, десь така підлога, і щоб і вам, і їм було зручніше, не треба роззуватися. Наприклад, влітку, якщо ви будете продавати, то там простіше, люди в сланцах, якихось таке, дуже таке легке взуття, і, можливо, буде більш чисте на вулиці. Але все одно, ви ж не знаєте, і люди будуть босі ходити по вашій квартирі або будинку, то це не дуже приємно може бути, щоб вам не доводилося прибирати кожен раз після кожного просмотру будинку, зайвий раз мити підлогу і все таке інше, то краще скористуватися бахілами. Звісно, якщо у вас є свій агент, він вам підкаже багато таких нюансів, але якщо ви тільки готуєтесь, тільки думаєте про це, я просто хочу вас попередити навіть до того, як ви вже заключите контракт з якимось агентом, ви вже будете знати деякі деталі. Також, якщо ви живете в старому будинку, Тобто він не дуже свіжий, не дуже новий. Якщо у вас є якісь кімнати з якимось яскравими кольорами, наприклад, дитяча рожева, дитяча голуба або зелена, або такі жовті стіни, я рекомендую вам перед тим, як виставляти на продаж, виділити кошти і покрасити будинок, перефарбувати в якийсь більш нейтральний колір. Краще всього це такий білий, можна з таким легким сірим підтоном. Це дасть свіжості вашому будинку і, звісно, це буде легше продаватися, бо тут люди люблять будинки, щоб вони були як чистий лист, бо в кожного свої забаганки, і коли вони заходять і бачать оце різнобарв'я, це може їх <laughs> відлякати. Ось. І ще такий момент, тут дуже багато будинків є з ковровим покриттям. І подивіться на ваше коврове покриття. Ви можете або позвати фірму, яка вам клінінг такий зробить професійний, і гарненько його вимиє, і він буде виглядати добре. Але якщо він не добрий, якщо коврове покриття вже таке, ви бачите, воно таке вже замусолене, <laughs> або ще щось, знаєте, ну, різні бувають випадки, звісно, коли там були маленькі діти, щось вони там якийсь клей десь, якийсь пластилін чи ще щось могли зробити, то краще вам поміняти, реально краще виділити якусь суму на таку маленьку реновацію вашого будинку перед тим, як ви його виставите на продаж. Це дуже важливо, особливо зараз, коли маркет, він не такий жвавий, нема такої, прям, знаєте, ажіотажу, коли кожен покупець вам дуже дорогий і ви не хочете його втратити, то краще так робити. Коли ринок буде знову таки дуже жвавий, дуже швидкий, будинки купуються за день, за два, то тоді ви можете на це не зважати, ви можете залишити все як є, і це не спричинить ніяких проблем. Але зараз, коли нерухомості на ринку достатньо багато, я рекомендую вам підготуватися до цього процесу, і щоб ось все було прям чітко. Деякі агенти, якщо у вас немає коштів, наприклад, зараз вкласти В перекраску будинку, то агент, якщо він професійний, якщо в нього є також якісь кошти, якщо він вже працює деякий час, то він може допомогти вам з цим. І ваш агент навіть може вам зробити перекраску будинку, в нього навіть може бути свої люди, які це зроблять швиденько і не за дуже великий кошт, то ваш агент може вам допомогти. Звісно, ви з ним розрахуєтесь, коли закриєте угоду, коли продасте ваш будинок, бо ви будете як продавець, зазвичай, зараз вже закон трошки інший, але зазвичай продавець сплачує комісію і своєму агенту, і агенту покупця. Ось, коли ви будете розраховуватись, ви розрахуєтесь і за цю реновацію маленьку, яку вам зробить ваш агент. Це в його інтересах так само, він захоче продати ваш будинок, і якщо він вам каже, що гей, давай зробимо ось це, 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 трошки ось там проінвестуємо ці апдейти, цей ремонт, але це буде точно, це подія і буде великий плюс в продажі вашого будинку. Тож, якщо ваш агент наполягає, довіртеся йому, скоріш за все, він знає, про що говорить. Так, і ще зауважити хотіла, коли ви з того моменту, коли ви виставили будинок на продаж, ваш агент вас зазвичай питає, з якого часу, по який час в проміж дня люди можуть приходити і дивитися ваш будинок. Тож, якщо ви, наприклад, працюєте з 9 ранку до 5 вечора, це буде дуже гарно поставити цей таймінг на перегляд вашого будинку, щоб ви перед тим, як поїхали на роботу, ви так все прибрали, подивилися, нічого не залишилось такого. Ось. І ваш будинок готовий. Тобто вам не потрібно бути вдома і чекати. Для цього це існує цей lockbox, що агент, який прийде, в нього буде код, і він зможе сам відкрити ваш будинок і показати людям. По закону агент не має права йти в ваш будинок, якщо він не зачекінився через це приложення. І зазвичай це ліцензовані агенти, і зазвичай немає ніяких проблем. Ця людина, в неї на кону стоїть її ліцензія, її репутація, Тож зазвичай агент спостерігає за клієнтами, тому що клієнти це можуть бути також для нього чужі люди. Ви маєте бути готовими до того, що вас в будь-який цей день може прийти чужі люди до вашого будинку. В багатьох стоять камери, там, де замок на двері, стоїть камера, і ви завжди бачите, хто стоїть. Також ваш агент може додаткові камери встановити, але більшість людей цього не роблять. Може, коли вже більш така нерухомість дуже дорога, якісь є предмети інтер'єру дуже дорогі і якісь ексклюзивні, то, можливо, це має рацію. А якщо у вас звичайне житло, зазвичай не буває ніяких проблем. Просто будьте готові і не залишайте вашу приватну інформацію, якісь ноутбуки, в яких може бути інформація, ну, яку б ви не хотіли, щоб хтось у вас <laughs> вкрав і використовував. Ось, тому якісь там блокноти з якимись важливими записами не залишайте, ювелірні прикраси. Оце все треба прибрати і кудись перекласти в інше місце. Тобто не залишайте нічого такого, поки вас немає вдома. Сподіваюсь, друзі, що ця інформація була для вас корисною та цікавою, а я пішла прибирати свій будинок. Завтра він буде вже на продажі, і мені треба доприбирати все, що в мене тут лежить. В мене кіт малий, і він тут все порозкидав, його іграшки і все таке інше. Я трошки його поприбираю, лишнє все поскладаю в бокси і відвезу вже остаточно деякі речі в склад, який ми знімаємо. Ось, і ну, лишнє таке треба трохи прибрати. Більш основне прибирання я зробила раніше, заздалегідь. Я прибрала лишній одяг, лишні якісь книжки, все таке інше. Все повідвозила в склад, але все одно ми тут живемо, і мені потрібно бути тут, спати, їсти, <laughs> приймати ванну, ось, купатися. Тобто ми тут живемо, залишаємось, і Треба зробити а-ля готель, щоб це було така готельна версія, коли ви уходите, ось, щоб ліжко застелене, в ванні не було лишніх предметів також зверху на поверхнях. Ставте, будь ласка, вподобайку, натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски. І підписуйтесь на мій канал. Для мене це дуже важливо. Просто про життя США. Па-па!